Ми в один вагон засадили по двісті чоловік.
двісті на тридцять шість місць.
Да, по двісті чоловік. На тридцять шість місць. По дві, вони стоя в туалетах, на третіх полках. В, в одному купе їхало по дванадцять чоловік.
От вам треба було взяти купу людей під контроль.
Да?
Як це зробити? От ваш досвід, не знаю, міліцейський і так далі. Ну, там, не знаю, стріляти в повітря, кричати, говорити тихо. Як ви знайшли слова і от інструменти?
Ви знаєте, ми в першу чергу ми людей вистра-, ми людей вистрали, коли деколи приходили і кричати, і громко говорити, і говорити. І було таке, що на Варшаву, коли садили людей, то поліція стріляла в воздух.
Чому?
Не допустити, ви знаєте, коли, ви знаєте, що серед толпи обов'язково є зачинщик.
Да.
Я старався завжди цього зачинщика знайти і біля нього поставити поліцейського, для того, щоб він ніколи не, не, не будоражив толпу. Всі, всі в толпі, в любій масі людей, завжди треба знайти один-два, їх небагато, їх два максимум. І коли в цій толпі знаходиш цю людину і його просто з толпи убираєш, ви...
А ви бачите, що він просто голосно говорить, чи істерично, чи що?
Да, його зразу видно. Його зразу видно. Ну, ну, для мене видно зразу. Я тільки його побачив, я зразу його забирав, його тихенько з толпи в гражданці підійшли, тихенько забрали, а потім міліцію, поліцію віддали, вони його притримали, поки люди сіли.
А як ви його забираєте?
Ну і потім його відпустили, він теж сідає в потяг. Але в кінці. Але вже сідає в кінці. Якщо от, от знайти цю одну людину, якщо є десь, якщо ми бачимо, я бачу, що в толпі таке є, ми приходили тихенько, я і там ще заступник, ми його прийшли тихенько раз, з толпи вивели, його головне вкрасти з толпи, щоб він не почав кричати. Його тихенько з толпи вкрав, є на людині десь чи руку здавив, чи що, щоб він почувствував, що він шок зразу. У цей момент шоку його треба просто з толпи вивести, і абсолютно толпа далі піде. І...
Шок, здавивши руку, чи?
Чи здавивши руку, без різниці, що треба зробити для того, щоб людина просто замовчала.